Всім привіт! Приїхав з ліса. Ось сани загрузили. Такого кобила на продаж є. Ціна договірна, номер буде в описі. Їй 4 роки буде. Спокійно, не копає, не кусає, техніки не боїться. Є така кобила, вона не продається. Їй 10 років, звати Кара. Такі сани загрузили. Коні, Львівська область, Перемишлянський район, село Подусільно. Знаходиться кобила. Ну, Ірис. Всім до побачення.